Частина Вінниці все ще залишається без води. Через масштабний витік на магістральному водогоні діаметром 500 міліметрів в мікрорайонах Київська та Замостя відсутнє водопостачання, а центр міста з пониженим тиском. Як повідомляє комунальне підприємство «Вінницяоблводоканал», полагодити витік мають сьогодні.
Вчора, 18 серпня, в неділю надвечір мали сильний витік на вулиці Київській. Витік стався на магістральному водогоні великого діаметру 500 мм. Бригада водоканалу до 2 години ночі лагодила цей витік, тому що без води залишилися вулиця Київська, Замостя і з пониженим тиском частково центр міста. Проте сьогодні на ранок, 19 серпня, маємо повторний витік і знову мусимо перекрити водогін. Знову без води вінничани, які мешкають на Замості, на мікрорайоні вулиці Київської та частково центр міста із пониженим тиском. Лагодимо, працюємо, наразі відкачуємо воду, тому що витік дуже сильний, після чого зможемо дістатися безпосередньо місця витоку, ліквідувати його і сподіваємося, що сьогодні, 19 серпня, до 8 години вечора повернемо людям воду.